Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Як здійснити дипломатичний скандал між двома державами на рівному місці? Зараз ми спробуємо дати відповідь на це запитання. Про що буде йти загалом мова? Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк дав інтерв'ю проросійській пропагандистці, яка раніше працювала на каналах Медведчука, Наталії Влащенко. Під час цього інтерв'ю він зробив заяву, яка, як на мене, абсолютно є неприйнятною для будь-якої людини, так, яка має дотичність до апарату Офісу президента України, не дивлячись на те, що він є всього лиш навсього радником. Що було заявлено? Михайло Подоляк зазначив про слабкий інтелектуальний потенціал країн Індії та Китаю. Як ви думаєте, що відбувалося після відповідної заяви? Російські різноманітні ЗМІ, канали почали підхоплювати цю цитату, говорячи про те, що це чуть не офіційна позиція України щодо Індії та Китаю. Це у подальшому перекочовувалося вже в індійські ЗМІ, в китайські ЗМІ, і відповідно там було знову ж таки певне обурення відповідних людей щодо таких заяв. Але трагедія ж полягає в іншій ситуації, яку я зараз буду вам розповідати. Представниця китайського Ем Зе Ес Мао Нін у своїй заяві від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року зажадала від Михайла Подоляка дати роз'яснення і порозумітися з приводу відповідних заяв. В своїй промові представниця китайського Ем Зе Ес зазначила, що Пекін завжди займав відповідальну позицію з питання кризи в Україні, так вони це називають кризою війну, та докладав зусиль щодо організації мирних переговорів. За словами відповідної чиновниці, Михайло Подоляк та інші офіційні особи мають ретельно проаналізувати позицію Китаю з українського питання і виробити правильне ставлення до неї. Я не маю уявлення про передумови цієї заяви. Подоляк має дати роз'яснення і порозумітись, дала пораду самому Подоляку китайська дипломатка.
Це ситуація, яка трапилась, як я зазначаю, абсолютно на рівному місці. Тому що якби Подоляку сказали про те, що ваші функції в Офісі президента виходять з того, що ви можете давати поради главі Офісу президента з приводу там функціонала цього апарату Офісу президента, то, відповідно, Подоляк, я думаю, такі заяви не робив. А оскільки Подоляку сказали про те, що ти можеш коментувати абсолютно все, і це може сприйматися як офіційна позиція, тому й він це робить, і у нас потім виникають ось такі непорозуміння з китайською стороною. Мене тут бентежить такі моменти. Перший момент. Я чомусь не бачу реакцію М З С України на цю подію. Якщо до вас звертається М З С Китаю з тим, що вас там, ну він не є посадовцем, він є там радником, ваш радник заявляє про якийсь слабкий інтелектуальний потенціал країн Індії та Китаю, то ви повинні на це відреагувати якось. Я дуже уважно вчора слухав виступ Дмитра Кулеби під час телемарафону. Ну, довелось мені це слухати, там потрібно було мені дещо проаналізувати в контексті телемарафону. Я чомусь не почув від міністра закордонних справ України якоїсь реакції на повідомлення, яке нам надійшло з Пекіну. Ви врешті-решт повинні пояснити Подоляку його якісь, ну, функціональні повноваження, тому що радник Офісу президента, він не може давати відповідні коментарі. Це раз. По-друге, мене обурює, чому і не тільки це про Китай і Індію йдеться. В західних ЗМІ Михайла Подоляка представляють як якусь посадовою фігурою, яка може впливати на якісь політичні рішення в Україні. Він всього лиш навсього радник глави Офісу президента. Він не впливає тут ні на що. Але через те, що він робить такі заяви, і він крутиться двадцять чотири на сім в українських засобах масової інформації, в інших країнах він так сприймає. Тому для того, щоб у подальшому не було відповідних дипломатичних скандалів між Україною та Китаєм, потрібно вже врешті-решт зрозуміти, що офіційну позицію України може висловлювати президент, міністр закордонних справ України, прем'єр-міністр, спікер Верховної Ради. Ось це ключові посадові особи, які можуть говорити про Індію, Китай і інші держави. Всі інші посадовні особи, Допоміжний апарат в Офісі президента, він не має права це коментувати. Я поясню, чому я досить активно це обговорюю. Тому що тринадцятого вересня К Н Д Р зустрічалася з Росією. Там на повному серйозі обговорюється постачання озброєння з боку К Н Д Р до Росії. Можна далі з-, е, взяти певну інформацію з західних ЗМІ, за якою є велика загроза, що під видом так званої зброї К Н Д Р до Росії може потрапити і китайська зброя. І враховуючи ось ці дипломатичні скандали, ми можемо отримати дуже і дуже неприємну ситуацію. Трішки потрібно думати, що ви говорите про ті чи інші країни. Ви, Подоляк, проводили якесь дослідження щодо Індії та Китаю. Ви, можливо, там жили. Звідки ви знаєте, який там інтелектуальний потенціал? Китай – це друга економіка світу. Так ми можемо негативно до нього ставитися через його позицію. Тут є певна справедливість. Але те, що зазначає Подоляк, це є образа. Це перехід на особистості щодо тієї чи іншої країни. Індія, вона також має економіку значну. Вони обидві ці країни знаходяться в джі двадцять. Потрібно трішки включати голову і думати, що ви говорите про країни, навіть які мають нейтральну позицію. Тому що сьогодні вони нейтральні, так? Завтра вони будуть ближче до Росії, а після таких заяв, післязавтра вони можуть стати повноправними союзниками Росії. Ви хочете цього домогтись відповідними заявами? Тому дуже хочеться побачити реакцію М З С України, щоб вона була якась адекватна. І врешті-решт, щоб Подоляка ми вже не бачили в засобах масової інформації, де він коментує міжнародну політику. Йому, вибачте, до міжнародної політики, як мені до місяця. Вибачте за таке порівняння. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави.